Дітки, вітаю вас! Сьогодні до нас завітала лялька Гануся. Вона хоче запросити до себе в гості друзів, щоб попити з ними чаю, але не знає, що для цього потрібно. Допоможемо їй. Потрібен чайний сервіз. Це блюдця, чашечки, ложечки, чайник. А ще потрібна скатертина та серветки. Спочатку накриваємо стіл скатертиною. Потім поставимо блюдця. Які вони? Круглі. Якого кольору? Жовтого. Тепер поставимо чашки. Якого вони кольору? Так, жовтого. Навіщо вони? Щоб пити чай. Чашечки покладемо ложечки і поставимо чайник. В нього налімо чай. На стіл поставимо серветки, ось і готовий стіл до чаювання. Залишилось запросити гостей. А ось і гості завітали до ляльки. Приємного чаювання!